Всім привіт! На зв'язку майстриня Вета. Вітаю вас у своєму творчому вимірі. І сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку красу. Беремо ось цей наш квадратик. І щоб зробити бантик, ми робимо надрізи. Нам треба діагональні, але зробити не до центру, а так, щоб в центрі в нас залишилось трохи вільного місця. І робимо так з усіх кутів, не доходячи до центру. Ось так от. От бачите, ми не дійшли до центру, у нас ось такий. Так, тепер ось тут ми робимо, відрізаємо зайву смужечку. Ці кутики нам ми вирізаємо. Ось так, вони нам зайві. І ось тут ми теж відрізаємо зайвий верхній куточок, щоб у нас вийшла з вами ось така формочка. Так, щоб це виглядало обережніше, дивіться, робіть ці кутики прямо до центру, намагайтесь з'єднати їх, щоб потім їх перекрити, щоб не було видно, де воно з'єднується. Я знову приклеїлась. Нормально. Це нормально. Ось так. Наші кутики до центру всі притисли. Чудово. І тепер ось цю нашу смужечку ми ось так обертаємо. І сюди її назад теж заводимо. І ось тут ми маємо її ззаду склеїти. Ззаду трошечки клею, як завжди, зовсім трошечки. І притискаємо. Беремо наш квадратик. В мене він не зовсім квадратик, до речі, у мене більш прямокутник. Краще беріть квадратик, вам буде зручніше. І тепер нам треба зробити розрізи по діагоналі з кожного кута, не доводячи до центру. Можна собі намітити, якщо ви бажаєте, щоб вам було легше, то можете собі ось так навіть намітити діагоналі. Я зазвичай без цього обходжусь, роблю це все на око, але можете собі розмічати. І краще розмічайте ось так зубочисткою, тому що, бачите, вона доволі добре відмічає, навіть на камері все видно, всі прорізи, а олівець залишає брудний слід і його неможливо стерти, тому краще зубочисткою чи якоюсь шпажкою. Ось. І тепер розрізаємо не до кінця, залишаючи десь зовсім трошки, по пару міліметрів до центру, з усіх чотирьох країв.
Ось таким чином. Тепер з одного боку ми відрізаємо е, ось такі трикутнички до, до нашого згибу, щоб у нас залишилась ось така смужечка. Ось таким чином, з одного боку ми вирізаємо. З другого боку, з верхнього, з протилежного, ми вирізаємо ось такий трикутничок по центру. Ось таким чином. Зайве щось лишилось. Ось такий у нас вийшов трикутничок. І тепер ми робимо ще в ось цих смужечках ще маленькі теж розрізи трикутничком, тепер вже від краєчка. Ось таким чином. Ось, так, ось таким чином робимо. Не страшно, якщо вони будуть трошки несиметричні, це, це не страшно. Ось таким чином я б навіть зробила ще глибше. О, тепер мені здається, вони більш схожі. Ось таким чином ми зробили з вами усі потрібні нам розрізи. Тобто у нас два трикутничка лишились незмінні цілі. Тут ми зробили ось такі стрічечки і тут смужечку. І тепер ми мастимо в центрі трошки клея, наносимо на центр. І притискаємо ось цього е, кутики, цього трикутничка, його кути до центру. І так само робимо з оцим вільним трикутничком, який у нас залишився, до центру, притискаємо його кутики, щоб вони у нас всі в центрі зійшлися з вами. У мене прямокутничок трошки погано сходиться. Краще було б тут квадратик, він би був більш обережний. У мене клей вже засох, я не трошки замедлила. Повільно це зробила через те, що вам показувала, і в мене підсох клей. Краще по одній стороні робити, щоб клей не встигав засихати. Ось таким чином. Тепер Ось, бачите? Тепер нам треба ось ці наші опустити вниз наші стрічки. А цю смужечку ми огорнемо навпаки наверх і заведемо назад за наші стрічки. І тепер нам ззаду треба це все проклеїти. Ми проклеїмо цю смужечку, наші хвостики туди назад приклеїмо. І тепер ще наносимо трішечки клею і проклеїмо і нашу смужечку вільну. Ось таким чином. І ось такий бантик у нас з вами вийшов неймовірний. Ось такий бантичок. Цих наших е, прямокутничків. Ми так само їх поєднуємо між собою. Ось я вже один поєднала. Так само ми поєднуємо. У мене так само вже тут скотч, тільки широкий я взяла двосторонній. Можна це робити клеєм, або е, залишити так само одно, однокольорову цю смужку і не, не робити її двошаровою. Це вже все від вашого бажання залежить і вашої фантазії. Тепер на прикладі одного прямокутничка я вам покажу, як ми робимо з цього бантик. І оскільки ми робимо два бантика на одну прикрасу, то краще робити їх одночасно, щоб вони були максимально однакові і симетричні. Отже, ми згинаємо навпіл білим до середини, і тепер згинаємо ще раз навпіл до нашої серединки. Беремо ножиці і від цього кута ведемо дугою десь, ну, на сантиметра так, два-півтора від цього краю. Ось таким чином ведемо туди, поки в нас не відвалиться ось цей трикутничок до серединки. Бачите, цей... Ух ти, я зачепила штатив. Ось таким чином підрівнюємо край красивенький, щоб він у нас був. Тепер розгинаємо і повністю нашу половинку пускаємо, щоб зробити ці два края симетричні. І підрізаємо це вже повністю, вирівнюючи, якщо в нас десь є усі нерівності або краєчок, країв. Таким чином.
Тепер нам треба вирізати ще одну дугу, тільки вже не таку плоску, а більше схожу як на лепесточок, від цього краю до, до серединки нашої. Десь приблизно відступаємо тут п'ять міліметрів, і в нас має вийти по нижньому краю, по, по цій межі теж десь п'ять міліметрів. Ось таким чином, щоб цей і цей край були однакові приблизно. І тепер притискаємо, щоб у нас було воно симетричне, наш бантик, і робимо розріз і по, друг, по другому боку. Ось така в нас заготовка для нашого бантика. І якщо ми робимо два бантика одночасно на одну фігурку, то краще ось так прямо прикласти, щоб в нас були симетричні ці фігурки, ці бантики. І тепер ми е, беремо клей, мастимо ось тут центр нашого бантика і притискаємо туди наші кути. І добре е, фіксуємо, щоб у нас воно добре закріпилося. Так само робимо і з другим бантиком. Таким чином зафіксували. І тепер нам треба зробити е, в нашому бантику прорізі. Беремо знов ножиці і робимо, е, нам треба ось тут вирізати ось такий прямокутничок. Вирізаємо по лінії ось цієї дуги, а тут по лінії цій дузі. Ось такий трикутничок. Прирізаємо.
Робимо це обережно, щоб не прирізати потрібне нам. Трошки, бачите, вже товстий в нас шар, не хоче ніяк прирізатись, але ми його вмовимо. О, ось таким чином. І виймаємо наш трикутничок. І так робимо з усіх боків на усіх, е, на усіх, на усіх наших боках бантика. Почнемо з цього квадратика. Це буде основа нашого бантика. А я вже тут намалювала. Ось так ми робимо як два серденька, які всередині поєднані. Вирізаємо, відповідно, нашу детальку. Я коли вирізаю, дивлюсь на фігурку, тому трошки може зникати з кадра. Не дуже зручно стежити і за тим, що ти робиш, і щоб це все було видно добре в кадрі. І ось така основа для сердень, для бантика в нас виходить. Тепер друга запчастина наша, смужечка. Ми її ділимо на навпіл, умовно, згинаючи. І я ось намалювала на одному боці теж е, такий як лепесточок. Вирізаємо до половини, доводимо лише до половини. І з іншого боку так само. Максимально стараємося, щоб це було рівномірно. Так, а тепер згинаємо знову навпіл і е, по цьому формочці вирізаємо вже другу половину, щоб вони у нас були однакові. Ось так. Ось така запчастинка у нас вийшла. І тепер все це збираємо в єдиний бантик. Е, тут трошки клею у нас в центр. І притискаємо сюди наш, наші кінчики бантика.
І тепер з цього боку проклеїмо нашу смужечку. Так, і ззаду закріпляємо. Можна взяти трошки довшу смужку, щоб було зручніше. У мене просто було це з остатків зроблено для економії, тому вона в мене така коротенька. Бачите, навіть не зійшлась, але все одно не буде видно. Так, і тепер наносимо тут клей на цьому місці і кріпимо на нашу основу. Ось такий бантик у нас вийшов. Ось таку красу ми сьогодні з вами зробили. З вами була з любов'ю ваша майстриня Вета. Підписуйтесь на мій канал, на мої соціальні мережі. Буду рада бачити вас знов у себе в гостях. Ставте дзвіночок, аби не пропускати виход нових відео. Я буду рада почитати ваші коментарі. І до нових зустрічей! Па-па!